Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти м'ясний хлібець, або як його ще називають, м'ясний заєць. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: один кілограм чотириста грам м'яса, куряче, дві великі цибулини, чотири яйця, дві столові ложки манки, сто п'ятдесят грам батона, одна чайна ложка сухого часнику або два зубчики, одна чайна ложка копченої паприки, перець за смаком, пів чайної ложки італійських трав, трішки мускатного горіха. Беремо одну велику цибулю, краємо на дрібні кубики, жаримо на олії або на маслі до золотистого кольору. Беремо один кілограм чотириста грам м'яса. М'ясо разом з однією свіжою цибулею і обсмаженою цибулею перемелюємо через дрібну сіточку м'ясорубки. Додаємо дві столові ложки манки. Додаємо одну чайну ложку сушеного чеснику або два зубчики свіжого. одну чайну ложку паприки копченої меленої. Я беру ось таку паприку. Додаємо чорний мелений перець. За бажанням фарш можна ще додати твердий сир, дрібно покраєний дрібними кубиками або потертий на грубій терці. Додаємо пів чайної ложки сушених італійських трав. Додаємо сто п'ятдесят грам батона, батон попередньо замочуємо і перемелюємо. Додаємо трішки мускатного горіха, чотири яйця та сіль. Фарш вимішуємо гарно руками впродовж п'яти хвилин. Зараз фарш будемо відбивати. Викладаємо його на робочу поверхню. Будемо його піднімати і кидати щонайменше п'ять разів. Готовий фарш має гарно триматися і в ньому мають утворитися білкові нитки. Беремо великий противень тридцять на сорок сантиметрів. Застеляємо його якісним пергаментним папером, папір змащуємо олією або маслом. Викладаємо фарш і трамбовуємо його руками.
За бажанням заєць можна посипати однією столовою ложкою насіння сезаму або льону. Випікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Режим верх-низ без конвекції. Після випікання хлібець залишаємо у формі до повного вистигання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.